Хочеш стабільного результату? Тоді слухай одну просту річ про повторювані дії. Більшість людей переоцінює один великий крок і недооцінює маленькі, але регулярні. Але саме маленькі дії формують великий результат на дистанції. Коли ти повторюєш дію, вона стає звичкою. Коли звичка поєднується з часом, з'являється капітал. Чи це інвестиції, спорт, навчання? Принцип однаковий. Моя формула дуже проста. Маленька дія, повтор, система, результат. Так я зрозумів, що сила не в разовому ривку, а в повторюваності. Я також використовую інструмент, який працює саме за цим принципом. Цей додаток, робот, приносить ось такі результати. І найголовніше, ним можуть користуватись і студенти, і люди пенсійного віку. Це не про швидкість, це про систему. А система завжди перемагає хаос. Постав лайк, підпишись на канал і напиши в коментарях, якщо ти за разові ривки чи системні повтори. Що це за додаток, як працює робот і як правильно налаштувати систему, я показую в Telegram. Посилання в шапці профілю. Або напишіть слово «робот» у коментарях, надішлю покрокову інструкцію з встановлення та налаштування.